Привіт. Ой, хочу записати цей відос, сказати пару слів. Чесно, без прикрас. Зараз у мене не найшикарніший період мого життя. Багато працював, майже без вихідних. Взяв на себе більше, чим потрібно було. Залишився без житла. Але нічого, так буває. Я не жаліюся. Я просто розповідаю свій шлях та зміни мого життя без масок, без прикрас. У мене є план. Я розвиваю YouTube канал. І далі в моєму плані є дуже і дуже багато цікавого. Я кажу, що ідеальних історій не буде. Буде тільки правда і мій шлях до змін. Тому, якщо тобі цікаво, залишайся. Якщо ні, я все одно йду далі. Дякую. Побачимось.